У Золочеві організували фантастичний фестиваль, де вдруге співочі колективи та сольні виконавці демонстрували свої таланти. Докладніше у сюжеті. У Палаці культури імені Ігоря Білозора відбувся культурний масовий захід – гала-концерт фестивалю конкурсу патріотичної пісні «За Україну, за її волю», де зібралися найкращі колективи усього Золочівського району.
Сьогодні маємо чудовий фестиваль, фестиваль за Україну, за її волю, патріотичний. Я вважаю, що це нам потрібно, тому що фестиваль надасть максимальної енергетики нашим воїнам, які почують ці чудові пісні, нашим волонтерам, нашим людям, які щоденно титанічно працюють над тим, щоб ми в майбутньому здобули перемогу. І наступний рік ми плануємо на Бродівщині, щоб був центр фестивалю, і кожен рік буде міняти якби локації.
Минулого разу такий фестиваль проводили у Львові. Цього разу місцем проведення стало місто Золочів.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Тут показані різні таланти. Є дуже багато дітей, які справді наділені дуже великими талантами і дуже гарно виконують номери.
Ці фестивалі дуже важливі для того, щоб піднімати український дух і того, щоб люди розуміли, що ми живемо, а не пропадаємо.
Ну, дуже чудово, щоб підтримувати Україну, щоб не забувати, що війна є, що держава – це просто для нас саме найбільше.
Чудові враження, не очікувала, що ми пройдемо в другий тур.
Ну, взагалі подобається те, що в теперішній час ми продовжуємо такі конкурси, організовують, тому що всі розуміємо, що під час війни дуже важко це все і організувати, і скликати всіх людей сюди.
Ну, дуже подобається, що це все живе і це все продовжується.
Разом із засновницею благодійного фонду «Кава» Христиною Кавецькою та представницею Львівського палацу мистецтв Андріаною Дучик вдалося організувати патріотичний захід, який був спрямований на популяризацію української пісні.
Переможці фестивалю отримають за перші місця і гран-при грошові сертифікати, а решта всі учасники будуть відзначені вимпелами, дипломами і подаруночками.
Усі колективи виступали на високому рівні, демонструючи свої таланти.
Оскільки дуже любимо відроджувати наші традиції, патріотичні пісні, вирішили взяти участь у цьому конкурсі.
Звичайно, важливо зараз у період війни, коронавірусу відроджувати наші традиції і культуру, адже за цей період ми не мали можливості такої приймати участі в конкурсах, тому це для нас зараз важливо.
Я дуже вражена, тому що ми кожного року приймаємо в різних конкурсах участь, і цього року не виняток. Тому якщо у вас є така можливість, тому ми запрошуємо завітати у наш центр дитячої та юнацької творчості, у наш ансамбль. Ми вам поспіваємо, покажемо, розкажемо нашу історію, і ви поринете в світ чудової музики.
Цей фестиваль-конкурс «За Україну, за її волю» був організований Золочівською міською та районною радами спільно із благодійним фондом «Кава» та Львівським палацом мистецтв.
Цьогоріч фестиваль відбувається вдруге вже в Золочеві, в Золочівському палаці культури. Ми дуже раді, що зібралася така велика кількість учасників, 53 учасника. Надзвичайно талановиті і професійні співаки, співачки, дуети, вокалісти, ансамблі. І я собі просто представляю, як важко було журі зробити вибір і вибрати кращих з кращих. Але ми довірили цю справу також професіоналам. Я маю надію, що наш фестиваль стане такою великою традицією і в Золочівському районі, і не тільки, і поза межами Золочівського району.
І взагалі метою фестивалю є збереження та вдосконалення нашої української культури, зокрема української пісні. Пісня з піснею йшли в походи, воювали, з піснею «Мама колисала дитинку». Це була перша пісня для дитини, це колискова. Тому я дуже хочу, щоб ми зберегли нашу культуру для наших дітей, для нашого покоління, адже це надзвичайно великий скарб. В першу чергу я хочу подякувати команді Золочівської районної ради, які долучилися до організації, команді Золочівської міської ради та, зокрема, Золочівського палацу культури, а також Львівському палацу мистецтв Андріані Дудчак, яка також велику працю вклала під час організації нашого фестивалю. Ну і, звичайно, кожному, хто прийшов, хто підтримав наш фестиваль і також хто взяв участь. Дякуємо. І раді вітати всіх гостей. Слава Україні!
Героям слава!
53 колективи. Хочу подякувати всім, хто долучився до цього фестивалю, подякувати і колективу районної ради, подякувати і Золочівській міській раді, подякувати і культурі, подякувати всім керівникам народних домів, які прийняли участь. І ми побачили, які солов'ї, яка наша сильна, потужна культура, і які ми маємо таланти в нашому районі, на Золочівщині, на Бродівщині, на Бущині. Ще раз всіх вітаю, як то кажуть, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Україно, молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакит твого вічного неба і за ниву твою золоту.
Крім цього, що тут проводили чудовий фестиваль, була доступна для відвідувачів унікальна фотовиставка.
У Золочівському палаці культури представлені фотокартини нашого благодійного фотопроєкту «Діти квіти України», який ми ще відзнімали літом, в серпні місяці. І тут прийняли участь 22 дитини. Діти, які пережили окупацію, обстріли, які є синами героїв, а також які досі чекають свого батька чи матір з передової.
Діти – це наше майбутнє, це наш цвіт нації, тому ці світлини, вони дуже показують красу нашого народу. В цих очах цих дітей є дуже багато мужності і відваги. Часом дорослим людям бракує стільки відваги і мужності, як є в цих діток. Тому запрошуємо, поки ще є тут в Палаці культури наша виставка, відвідати, подивитися, насолодитися красою наших дітей.
В загальному такі фестивалі станом на сьогодні є досить важливими у формуванні місцевих талановитих колективів та популяризації пісні.
Козацька воля завжди з нами, і вбити волю не дамо. Воля воює із ворогами, тож не даваймось ніколи в ярмо. Козацька воля завжди з нами, і вбити волю не дамо. Воля воює із ворогами, тож не даваймось ніколи в ярмо.
Потрібно співати українських пісень і тим самим підтримувати наших захисників і допомагати українській пісні не вмерти і не загинути.
Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал "Броди online".